Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри! В другому посланні апостола Павла до апостола Тимофія в 3 главі з 16 по 17 віршик ми читаємо наступне. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Дорогі браття та сестри, усе Писання Богом натхненне. Святе Письмо, Біблія – це не проста книга. Це Боже Писання, яке натхненне Богом, натхненне Духом Святим. Іншими словами, це не просте писане слово, це Боже Слово, це живе Слово. І ось, дорогі браття та сестри, коли ми молимось молитовні правила, коли ми сповідаємось, коли ми в неділю причащаємось тіла та крові Господньої, ми дуже добре робимо. Ми правильно робимо, бо без молитви немає життя для людини, бо без сповіді немає життя для людини, бо без причастя тіла та крові Господньої для людини немає життя, немає спасіння. Але знаєте, так часто нам ще не вистачає Святого Письма. Коли ми молимось, ми звертаємось до Бога. В молитовних правилах ми про щось благаємо Господа, ми прославляємо Господа, ми звертаємось до Нього. А коли ми перебуваємо в Божому Слові, коли ми відкриваємо цю святу богонатхненну книгу, тоді Господь промовляє до нас. Так часто в нашому житті бувають тяжкі часи, тяжкі хвилини. І знаєте, що ми маємо робити? Ми маємо просто прийти до Бога в тиші, в спокої, відкрити Його Слово і перебувати в Слові, і чути від Бога, що Він від мене бажає, і чути від Бога, знаєте, Його повчання, Його науку до нас. Знаєте, Святе Письмо, воно завжди йде поруч з церковним переданням. Наприклад, як писались п'ять книг Мойсеєві, перші п'ять книг Біблії. А вони були записані навіть не самим Мойсеєм, а вже після Мойсея, через багато років, через святе усне передання, коли люди, вони передавали з покоління в покоління всі події, передавали події створення світу, події історії ізраїльського Божого народу і так далі, і тому подібне. І всі ці події передавались, Бог оберігав, щоб все правильно передавалось, і були записані людьми, натхненими Духом Святим. Дорогі браття та сестри, як було записано Євангеліє? Наприклад, знаєте, Євангеліє від Матвія було написано під натхненням, як ми вже кажемо, Духа Святого в 50-ті роки першого століття євангелистом Матвієм на території Сирії. Знаєте, Євангеліє від Марка було написано на початку 60-х років апостолом від 70 Марком, знаєте, з усного передання, яке він отримав від апостола Петра. Опісля, в кінці 60-х років було написано Євангеліє від Луки, коли він все досконало вивчив і під натхненням Духа Святого записав. І в 90-ті роки перед своєю смертю апостол і євангелист Іоанн Богослов, коли до нього потрапили три Євангелія попередні, він додав, чого там не було, і записав таке більш богослівське Євангеліє. І ось як вже в кінці другого століття священномученик Іриней Ліонський, він навчає, що ці чотири Євангелія суть одне Євангеліє. Дорогі браття та сестри, були збережені послання апостольські, наприклад, послання апостола Павла, соборні послання апостола Петра, Якова і так далі, і тому подібне. Дорогі браття та сестри, Святе Письмо не може існувати без усного передання, без передання, щоби ми тлумачили Святе Письмо вірно, а не так, кому як забажається, дорогі браття та сестри. Тому, знаєте, дуже-дуже важливо, щоб наше Святе Письмо, ця свята богонатхненна книга, не просто лежала як святиня на нашій поличці вдома, але щоб ми відкривали її і наповнювались Божим Словом. Знаєте, немає ніякої користі від закритої Біблії, але велика користь, коли ми відкриваємо її в молитві, помолячись Господу, приймаємо це Слово до свого серця і виконуємо його. Дорогі браття та сестри, наприклад, приведу такий приклад. В машині, знаєте, на передньому дзеркалі заднього виду висять православні чотки, як якийсь то оберіг. Яка від них користь? А ніякої, якщо не взяти і не молитись Ісусову молитву. Так і Святе Письмо. Не буде тобі ніякої користі від нього, якщо ти не будеш відкривати його, якщо ти не будеш наповнятись цим Божим Словом. Отже, браття та сестри, що нам так потрібно для життя з Богом? Це молитва, з постійністю перебувати в молитві, це сповідь, регулярно сповідатись, це причащатись тіла та крові Господньої, а також не нехтувати Божим Словом, перебувати в Божому Слові, бо це насіння в життя вічне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.